Ми пишемо? Я не серйозна жінка. Опа. Тепер треба не дивитися в документ. Є! Овочі є! Буде багато матюків. Маселко, салко, бекончики. Платформа OnlyFans. Можна з тобою їжею буду розраховуватися? Ні, ну ладно. Ну то йди в сраку. Не знімай це, це погано. Шановне панство, чого мені не нагадали додати нут? Вау! Ну, це 26 сантиметрів. Перехід був гарний. Пара-пара-пара-пара-пара. Чого, нам пора варити борщ. Якщо ви досі думаєте, що правильна тарілка – це настільки ж сухо, наскільки звучить якась каша, якісь овочі, то за наступні кілька хвилин я спробую вас переконати у протилежному. Правильно можна зробити майже будь-який прийом їжі. Ми з вами сьогодні втиснемо в шаблон правильної тарілки і борщ, і плов, і навіть пюрешку з котлеткою. А ще позбудемося стереотипу про те, що для того, аби харчуватись адекватно, потрібно якось перевертати з ніг на голову всю свою кухонну рутину. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Dribka Soli. Мене звати Таня, я фудблогерка і спеціалістка з харчування, також авторка меню заготовок з нескромною ціллю навчити якомога більше людей харчуватись краще, а запарюватись їжею менше. Це в нас перший випуск серії про те, як організувати собі справді просте, незаморочливе харчування реальної людини на реальній кухні. І сьогодні ми з вами поговоримо про базову базу. Яка ж це така здорова тарілка? Обов'язково тисніть підписатись, аби не пропустити наступні випуски. Я запланувала багато корисностей. Якщо ви останні роки не жили у вакуумі, то ви по-любому чули щось про гарвардську тарілку, метод тарілки, здорову тарілку. Це все, в принципі, про один і той самий підхід. Найбільш, як на мене, адекватний і найбільш доказовий з усіх, які зараз несуться просторами усіх інтернетів, нашинських і не нашинських. Про цю систему, метод, тарілку говорять так багато, саме тому, що вона є доволі універсальною і підходить найбільшій кількості середньостатистичних здорових людей, тобто нам з вами. Така тарілка складається в основному з справжньої їжі, тобто необробленої або мінімально обробленої, в основному рослинної. На цій тарілці достатньо складних вуглеводів і білку. Вона містить небагато жирів і солі, мінімум ультраперероблених продуктів і використовує воду як основний напій. Розмір тарілки від 21 до 25 см, тобто стандартна тарілка, яка є у всіх на кухні. Якщо ви людина більша або більш активна, то цілком собі допустимо збільшувати розмір цієї тарілки до 27 см. Для прикладу, оце 21 см, а оце 27. Це така нормальна бадьора виходить. Така тарілка буде умовно поділена на три секції. На чверті у нас білок. Зараз за останніми рекомендаціями дуже радять сфокусуватися на рослинних джерелах білку, тобто бобових, квасоля, нут, тофу і так далі. Якщо це тваринні джерела білку, то хай вони будуть нежирні. Нежирне м'ясо, нежирна риба, нежирна молочка. На іншій чверті у нас будуть вуглеводи, в основному складні, тобто цільні крупи, макарошки, хлібчик, крохмалисті овочі або бобові, що сюди іноді відносять. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи потрібне нам окреме відео про вуглеводи і їх складнощі, бо там все не так очевидно, як здається.
Ну і третьою секцією на тарілці, тобто половиною тої тарілки, будуть овочі і фрукти, в основному овочі. Крім того, на тарілці завжди буде присутня невелика кількість жирів, в основному рослинних, ненасичених. Це у нас горішки, насіння, олійки і авокадо різні. Але іноді їмо і рослинні, типу жирної риби, печінки тріски, салка, бекончиків і іншого всякого різного смачного. Більш задротська версія цього відео з рекомендаціями по цифрах, БЖВ, макросах і так далі буде у письмовій версії цього відео, яке доступне на моїй закритій платформі, де живуть меню заготовок. Я цю інформацію вирішила сюди не включати, тому що більшості людей вона не знадобиться. Але якщо у нас буде запит на таку вже аж суперсильну деталізацію, то зробимо відос без проблем. Говорити то, звісно, прекрасно, і теорія ніби зрозуміла, але нам потрібно це все передивитися, перепробувати на практиці. Крок номер один, який я рекомендую всім, хто хоче почати харчуватися адекватно, це навчитися їсти, як би це дивно не звучало. Навчитися їсти означає складати більшість своїх тарілок 80-85% за ось цим шаблоном. Взагалі, найкращим варіантом буде не змінювати ваш стандартний раціон і набір продуктів, а навчитися компонувати щось адекватне з того, що ви зазвичай купуєте і зазвичай їсте. Таким чином, ваші животики не збунтуються від нового набору харчів, домашні не шокуються новими тарілками, а гаманці не впадуть в депресію від нових непередбачуваних витрат. Ну і як показує практика, не тільки моя, а взагалі світова, таким чином у нових змін є набагато більше шансів прижитися і залишитися з вами надовше. А ми цього і хочемо. Нам назавжди, не до понеділка. Для того, щоб у нас у відео була якась візуалізація, а не тільки тексти від непонятної Тані в непонятних ютубах, я собі вирішила взяти, напевно, три найпоширеніші на наших українських кухнях рецепти. Це у нас борщик, плов і пюрешка з котлетою, і спробувати їх зробити у трошки збалансованішому варіанті. І перший у нас на черзі сьогодні борщ. Він насправді вже доволі окей, а з мінімальними корективами буде взагалі суцільне ЗОЖПП. Замість жирнючого шматка м'яса ми візьмемо якийсь не дуже жирний шматок свинини. Не робіть борщ на курці, я вас прошу, це дуже сумно і взагалі трагічно, як на мене. Тому хай це буде свинина, але якась така трошки пісненька. Далі до того трошки пісненького тваринного джерела білку ми додаємо ще геть пісненьке рослинне джерело білку, квасолю, уже консервовану, отака крупна, велика, дуже-дуже смачна, рекомендую. Очевидно, у нашому борщі буде багато овочів. В першу чергу, не то, в першу чергу буряків. Я на Португальщині, тому з буряками тут бувають халепи. В мене частково свіжий, частково варений, вакуумований, вийде нормально. Далі капусточка, прошу дуже, і морква. Це у нас для наступних страв.
І вуглеводом у нашому борщі виступає картопля. Для того, щоб її ускладнити, ми залишили на ній шкірку. Їсти борщ будемо з цільнозерновим хлібом, щоб прям по правилах. Щоб ви собі не думали, що я вам тут якусь суб'єктивщину розказую, в мене є бамашка, на якій я все порахувала. По кількості ми прорахували, скільки повинно бути білку, скільки повинно бути вуглеводів, скільки повинно бути овочів, щоб цей борщ вийшов у нас за правилом тарілки. Далі у нас пловчик. Міняємо звичайний рис на цільнозерновий. Замість барана візьмемо якогось птаха, або крильця курячі, або стегна курячі, або щось з індика, щоб було не так жирно. Додамо ще рослинного білку нутом консервованим і навалимо овочів, печерички, брокколі трошки для кольору і морква. І так само, як з борщем, ми будемо готувати цей плов з мінімумом доданої олії. Я взагалі з пловами і взагалі з рисовими всякими стравами люблю лінуватися і готувати їх не на плиті, а в духовці. Що ми з вами сьогодні, власне, і зробимо. І до пюрешки з котлеткою. Заміняти картоплю в пюрешці ми з вами, звісно ж, не будемо, бо я зла жінка, але не настільки. Ми зваримо картоплю, як зазвичай, але замість тонни масла додамо 1 столову ложку, а решту замінимо на йогурт грецький або нежирну сметану. Котлети будемо робити не зі свинини, а з якоїсь теж птиці. В мене філе індика. І ще котлети ми будемо запікати в духовці, а не смажити в олії. Це нам теж сильно зекономить фактор жирності на нашій тарілці. Оце ми з вами заповнили білковий компонент і вуглеводний компонент, а овочі у нас будуть представлені таким собі міксом овочевим, який я буду використовувати не тільки в пюрешці з котлеткою, а й в інших тарілках. Відваримо горошок і цвітну капусту. Все, готуємо.
Вперше ми готуємо всі три страви разом. Вам так робити, звісно ж, не обов'язково, всі рецепти будуть описані окремо. Починаємо з борщика, а точніше з обсмажування тої самої не сильно жирної свинини для нього. Беремо велику сковорідку, невеличку кількість олії, закидаємо м'яско на розжарену сковорідку і залишаємо прирум'янюватися, посоливши, поперчивши. Далі почнемо робити рис у духовці. Для нього нам потрібен бульйон. Його робимо або додавши в окріп 1-2 кубика бульйонні, або підігрівши, власне, бульйон до кипіння, щоб був сильно гарячий. Потім цим бульйоном ми залиємо 300 грамів промитого бурого рису. Несемо рис з бульйоном у духовку, щоб він собі уже готувався. Також ставимо на плиту наше майбутнє пюре, а поки що просто порізану картопельку залити водою і солимо. Далі, якщо нам уже пора, то можемо перемішати то м'яско на сковорідці, щоб воно рум'янилося з іншої сторони. І переходимо до маринування м'яса, курячих стегенець, які в нас будуть запікатися з рисом у нашому <laughs> умовному плові. Мариную я їх в солі, перці з уцхосунелі, з паприкою, сушеною цибулькою і ложечкою оливкової олії. Нічого фенсі-шменсі, просто базово, щоб надати йому смаку і кольору.
Також зараз приправимо м'ясо для борщика. Для маринування м'яса, точніше для присмачування м'яса для борщу я використовую паприку, теж сушену цибулю і зіру. Це дуже пасує, дуже смачно, дуже рекомендую. Також борщова заправка, тому що куди без неї, у мене під домом український магазин і святе діло купити собі заправочку Торчин, щоб вона робила борщик червонішим і смачнішим. Далі переходжу до фаршу на котлети. Крім індички, додаю ще цибульку, яйця, зелень. Кришку до блендера ми не знайшли, але вдало викрутили. Якщо ви теж плануєте робити фарш у блендері, то головна фішечка – це не спалити блендер. Далі до фаршу додаємо сухарі панірувальні, сільку, перку та й, по суті, все. Можете додати щось ще смакове, що вам дуже подобається у котлетах. Поки маємо вільну хвилинку, натремо відварений той, що вакуумований бурячок, щоб він у нас уже стояв готовий. Перевіряємо рис у духовці. Якщо рис увібрав більшість або весь бульйон, то саме час додати до нього інші компоненти. Додаю гриби для того, аби вони максимально випустили всю свою воду прямо в рис. Також викладаю морковочку. Бережіть бурячок, бо на нього завжди знаходяться бажаючі. До моркви додаю брокколі і зверху в один шар викладаю м'ясо. Ідеальний розрахунок, просто чітка математика. Беремо і несемо в духовку запікатись до готовності. Тим часом м'ясо на борщик протушкувалось, пом'якло і воно фактично готове, але ще довариться і поніжнішає ще більше у воді. Власне, туди ми його і відправляємо, додаємо нашу моркву, наш бурячок і картоплю. Трафік на кухні, як в Нью-Йорку в годину пік, чесне слово, всім треба бути саме там, де мама намагається робити роботу. Фарш трошки постояв, сухарі набухли і зв'язали фарш докупи, тому ми можемо спокійно з вами крутити котлети і робити нашу тестову котлетку, щоб перевірити на сіль і перець, як вийшов той фарш.
Це тестова котлета. Якщо у нас фарш недосолений, то я зверху ще, крім того, щоб помазати олією, я їх ще підсолю.
Мамство на паузу не поставиш, тому подивіться, яка в мене мілашна, красива дитина таскає мені подаруночки all day, every day.
Вау! І вирізала, і намалювала. Капусту я люблю додавати в самому кінці приготування, тому що якщо її додати зарано, вона розвалиться, розвариться в ноль, і це мені не смачно. Разом з капустою туди ще додасться квасолька і той буряк, який уже варений, вакуумований, з тієї самої причини, щоб він не розвалився, не розварився повністю. Пробуємо котлету. Тримай. Все. Досолені люкс. Оскільки у нас котлети з індички, це сухе м'ясо, в якому майже немає свого жиру, я їх трошки підмажу зверху олійкою, щоб вони мали шанс зарум'янитись у духовці. Бо м'ясо без кольору дорівнює м'ясо без смаку.
Котлети пакуємо в духовку разом з нашим пловом. Якщо потрібно, то поміняйте їх місцями. A few moments later, нут вони таки забули додати. А от зробити пюрешку не забули.
Не все завжди виходить ідеально. Ми його підмішаємо вже на етапі, коли розпакуємо м'яско окремо від рису з овочами і в рис з овочами домішаємо ще нут. Єдине величезне прохання, яке у мене до вас є, ніколи не блендеріть варену картоплю. Ну, хіба вам дуже сильно треба клей для шпалер, тоді можна. А якщо ви пюрешку робите, то не треба. Але сиру картоплю на деруни блендерити можна. Я згадала, що я забула. Мускатний горіх. Пюрешку? Yes. Я дуже люблю присмачувати пюре мускатним горіхом. Не рекомендую брати той, який вже в пачці помелений, тому що він дуже бруднить колір. Краще брати цілий горішок і натирати його. Ти що, як запахло? Пюрешка готова. В саму пюрешку можна, до речі, поки вона супер гаряча, можна досипати прямо замороженого зеленого горошку. Я так роблю періодично, не завжди, бо я люблю тримати їх окремо, а потім змішувати в тарілці. Але якщо вам хочеться спробувати, воно стає текстурніше, прикольніше, кольоровіше і взагалі, ну, цікавіше, якщо ви ніколи не пробували, рекомендую. А поки що ми цвітну зваримо, горошок теж з нею разом зваримо і будемо мати окрему заготовку. В сильно киплячу воду відправляю спочатку цвітну капусту і через хвилинки дві додам горошок, проваримо це все разом 3 хвилини після закипання, злиємо, охолодимо і готово.
М'ясо теж пора виймати, і ось кілька слів про температуру м'язка.
Як людина, яка пережила сальмонельоз, кажу вам чесно, готувати м'ясо на око – така собі ідея. Завжди краще мати термометр, яким ви собі перевірили і знаєте, що м'ясо точно безпечне, точно готове, ніяких угадувань. Ну і, власне, отака історія у мене вийшла. Тут у нас незаплановане чимічурі, яке я зробила до овочів, бо ми зараз будемо їсти, а цим дуже класно присмачувати. Деконструйований плов. М'яско окремо, рис з овочами окремо, щоб одне можна було використати як самостійний білковий компонент, а друге як самостійний вуглеводно-овочевий компонент. Котлети є, пюрешка є, овочі бланшировані також є, і каструля борщу з ложкою, яка в ньому стоїть, теж є. Це взагалі-то був наш крок один. Наступний крок – це навчитись їсти регулярно. Ваше завдання на наступні кілька днів – зробити собі план, що ви будете їсти, закупити їжі по тому плану і дуже бажано того плану дотриматись. Список закупки і рецепти до того всього, що ми сьогодні готували, ви знайдете в описі під відео і на BuyMeACoffee на закритій платформі можете скористатися ним, можете вибрати собі якесь інше з моїх багатьох меню. Перепрошую дуже підписатись.
Головне, щось собі таке обрати і спробувати поїсти нормально і регулярно. Кілька тижнів, і ви не помітите, куди поділися ваші незрозумілі переїдання, нічні під'їдання, багато в кого навіть погані настрої, тому що часто це все у нас росте з дуже органічної причини: не доїли білок, не доїли вуглеводів, просто не доїли. Якби у вас раптом виникали питання, пишіть їх всі в коментарі, я буду рада вам допомогти. І скажу вам чесно, ніщо так не допомагає молодим YouTube-каналам, як розгорнуті, змістовні коментарі. І щоб було корисно і вам, і розвивально для мого каналу, пропоную написати свої улюблені класичні стандартні рецепти, які ви часто-часто готуєте, але хотіли би їх зробити чуть-чуть більш збалансованим. Ви пишете свій рецепт, я вам пропоную, як його пофіксити. Активність є, канал росте, всі щасливі, я дуже вдячна. А в наступному випуску ми з вами поговоримо, як можуть змінюватися ці сектори на тарілці залежно від ваших цілей. Можливо, ви хочете худнути, можливо, ви хочете нарощувати раму. Також поговоримо про порції і перекуси, що з ними робити, як їх організувати. І головне, що справді важливо контролювати або навіть обмежити на цій тарілці в цілях довгого, щасливого і здорового життя. Дякую, що дивились, підписуйтесь, лайкайте, залишайтесь і їжте краще. Пішли їсти.